Вітаю вас, прекрасні, і запрошую вас на таропрогноз на липень місяць для кожного знаку зодіаку. Задля того, щоб бути більш орієнтовним, що взагалі відбувається у нас з вами в астрологічному сенсі, я вас запрошую спочатку передивитися на літнє сонцестояння. Я зробила окремий запис. А зараз це буде на цілий місяць, липень 2025 року, щоб ви зрозуміли, що далі у кожного, що там буде відбуватися. Тому приєднуйтесь, підписуйтесь, будь ласка, приходьте на особисті консультації, на будь-які. Я обожнюю в 3D форматі, тобто ви приходите і я роблю вам розклад, дивлюсь вашу натальну карту, і що у вас там відбувається, де у вас літнє сонцестояння, де у вас Юпітер перейшов в Рак, і де у вас Овен, тому що там Сатурн перейшов разом з Нептуном, і це, знаєте, така послідовність, структурність, виваженість повинна бути. Але про мрії це дивно звучить, але ну ось так. І квадратура у нас з Сонцем буде всередині, в кінці червня, тому розгортатися всі події будуть дуже цікаво і ретельно вже в липні місяці. Ну і я обов'язково запишу вам потім на молодик місяць прогноз. І зараз, будь ласка, приєднуйтесь, підписуйтесь, пропонуйте своїм рідним і близьким. Давайте, будь ласка, мені зворотній зв'язок задля того, щоб я розуміла, наскільки я тут для вас корисна і що у вас відбувається в житті. Добре? Починаємо. Близнюки. Ваш прогноз Таро на липень місяць. Вау! Королева чаш. Подивіться, яка краса. Ну, вона навіть виглядає трішки схожа на мене. Тобто я в саду, але вона біля моря, але романтична обстановка така, ну, вайб, да, такий романтичний в неї, в мене, ну, це точно в енергіях королеви чаш. Ви будете себе так відчувати романтичною жінкою, або ви зустрінете жінку, яка вам буде у пригоді, тобто допоможе в таких питаннях, як психолог, психотерапевт, таролог. Це може бути якийсь вчитель малювання, наприклад, так? Якоїсь творчості, яка вам дуже потрібна на початку місяця, знаєте? Прикрашати свій будинок, себе, своє життя. Ось це зараз дуже актуально для вас, близнюки. Ну і також це жінки, які можуть допомогти таких водяних стихій, як раки, скорпіони і риби.
Будь ласка, звертайтесь до таких жінок. Ну і дозволяйте собі бути такими романтичними. Наступна колода. Ой, карта. Туз чаш. Ой, ну це красиво. Також чаші. І це говорить, що дійсно зараз питання у вас більше стосується почуттів. Можливо, ви закохані. <laughs> Ось ця жінка, ви, і ви закохані, і, можливо, ви зустрінете своє кохання. Ось так виглядає у нас чаша ізобілля. Ось так Всесвіт вас благословляє і дає вам шанс або закохатися, або, врешті-решт, займатися улюбленою справою, дозволити собі закохано щось творити руками, наприклад. Ну, ось таке з вами диво, чудо станеться на початку місяця липня. Це дуже красива карта. Продовжуємо далі. Наступна колода. Вау! Імператриця, старший аркан, імператриця. Так виглядає, бачите, знак Венера. Це Венера обителі. В обителі. І це дуже красиво. Подивіться, як відчуває себе жінка. Ну, там ви королева були, а тут імператриця. Це ще вище по рангу, по статусу. Це говорить про те, що ви настільки, от на початку все правильно зробите в липні місяці, можливо, відпочинете, займетеся улюбленою справою, творчістю, додасте творчості в своє життя, в справу, в роботу. І ви будете відчувати себе самодостатньою. Подивіться. І гроші у вас будуть, заробіток буде прекрасним в липні місяці. І ви на троні, і ви, ну, знаєте, ну, просто закохана в своє життя. Ви будете прикрашати себе, свою оселю, усе навколо, своє робоче місце. Я вам це раджу зробити. І поруч з вами будуть такі жінки. Ну, пам'ятайте, подібне притягує подібне, тому ось таке станеться і з вами. Наступна карта. Помірність. Також старший аркан. Красива карта. Вона говорить про те, що на все свій час. Щось таке станеться, якась така, як то кажуть, несподіванка. Хоча, <laughs> ну, це або співпадіння. Нічого не буває такого в світі. Ну, я вам чесно кажу, знаючи, як Усе влаштовано завдяки картам Таро, тобто завдяки 22 старшим арканам вони показують будь-що в нашому житті, як воно розвивається, як воно еволюціонує. Навіть людина, коли народжується і зростає, що з нею відбувається, бізнес-проект. Ну, тобто будь-що. Можна подивитися, як все розвивається. І усе стає вчасно, і дива вчасно, і рятують янголи-охоронці вас вчасно. Ви дуже важлива для світа людина. Ви обов'язково пам'ятайте про те, що ви під захистом янголів-охоронців свого роду, тобто за вами споглядають і вас оберігають. Бачите крила? Це янгол-охоронець, тому пам'ятайте. Ну і пам'ятайте про те, про бумеранг, що віддаєте, те й отримаєте. Тому дуже важливо бути добрими, співчутливими, щедрими людьми. І те саме до вас повернеться і дуже, ну, помножуйте набагато більше. Скільки віддаєте, і більше приходить, повертається. Тому пам'ятайте про це. Наступна колода. <clears throat> У мене така тут трішки, знаєте, барикада, тому що вітер, і я таким чином тут тримаю колоди, щоб не розлетілися карти. Це ваша стихія, близнюки, повітряна. Так. Шістка пентаклів. Хороша карта, карта помічі, карта спонсора. Ви можете звернутися до такої людини, вона буде в вашому оточенні. А також ви можете бути тією людиною. Тобто тут троє людей. Допоможу тій людині, яка більш розуміється в своєму проєкті, будь-чому, яка по-хорошому дуже, знаєте, горить своєю справою, любить, закохана і хоче щось, наприклад, монетизувати, масштабувати в своєму житті. От, наприклад, якщо ви та людина, то вам обов'язково допоможуть. Будьте тільки підготовленими, захищайте свій проєкт, презентуйте його красиво. А також ви можете інвестувати в когось кошти. Зрозуміли? Тобто це карта помічі. Пам'ятайте про те, що нам дуже важливо вміти і не цуратися просити про допомогу, тому що ми з вами не на острові, ми не можемо усе собі дістати, усе мати. Так? Ми можемо багато чого для себе зробити, але щось нам потрібно від когось, і це нормально, комусь від нас щось потрібно. Тобто ми соціальні, і ми повинні навчитися жити в соціумі, спілкуватися і взаємодіяти, допомагати. Тому це про 6 рукопожатій, знаєте, рукостискань, ось українською буде так.
Ось це воно. Тому, можливо, вам треба залучити шістьох людей, і у вас вийде щось дуже цікавезне. Цікава енергія, карта взагалі. Ну і стабільно заробіток, гроші будуть в липні. Бачите, тільки сказала, стабільно заробіток, <laughs> гроші будуть, і знов гроші. Знаєте, таке враження, що вам можуть запропонувати два варіанти розігравання ваших подій. Тобто в вас можуть вкласти гроші або запропонувати іншу роботу, і ви зможете, роздивіться для себе варіант, можливо, ви будете на двох роботах працювати. Також це може бути. Або якщо ви станете перед вибором, чи залишити цю роботу та піти на нову, або ризикнути чимось, знаєте, вкласти кудись кошти, то звертайтесь за допомогою, я зроблю вам розклад, і Таро вам все покажуть, що вас очікує, якщо ви залишитеся, і що вас очікує, якщо ви підете, погодитесь на нову пропозицію, нову роботу, нову посаду, тобто будь-що. Ну, цікаво, давайте дивитися далі. Що ж буде далі відбуватися в вашому житті, близнюки? Квіти повертаються від вітру. Так, імператор. Ну, це щось таке про посаду, мені здається, тому що це імператор, він на троні, і, можливо, вам запропонують, ну, якусь таку гідну пропозицію. Знаєте, я вам цього бажаю, близнюки. Це може бути спілкування з батьком, з начальником, директором, з людиною, яка на державній посаді. Це може бути воєнна людина. Вашого чоловіка можуть призвати, або він може прийти у відпустку, якщо ви в Україні, він служить, або мобілізувати. Ну, давайте подивимося далі, про що це. Це шанс щось почати нове. Ну, це ж може бути шанс і стосовно піти служити, також це може бути. Це може стосуватися дітей. Можливо, ви захочете кудись, знаєте, щоб активний був відпочинок у дітей. Тобто запропонувати своїй дитині поїхати, наприклад, в Карпати відпочити або за кордон. Ну, тобто це здебільшого обов'язково з якимось рухом. Можливо, навіть від спортивної секції ви можете відправити дитину відпочивати. Тобто ходить, наприклад, дитина на футбол, займається, і вони їдуть кудись там і грати, і відпочивати. Також це може бути. Ну і що стосується роботи, з'явиться якийсь шанс щось почати нове. І дуже треба буде швидко вирішувати. В подальшому це обов'язково дасть вам якийсь, ну, прекрасний розвиток подій в тому, що ви почнете.
Давайте дивитися далі. Наступна колода. Тримаємо карти колоди. П'ятірка чаш. Буде якась спірна ситуація, і вона, знаєте, така на емоціях. І вам буде ж якось неприємно, і може захочеться поплакати. Ну, нічого страшного в тому немає, щоб плакати. Ну, коли нам неприємно, боляче, ми можемо, треба навіть вчасно дозволяти собі відчувати всі різний спектр емоцій, тому що не існує поганих емоцій. Важливо дуже вчасно їх проживати, дозволяти собі, не витісняти, не дай Боже, в себе, тому що тоді у нас буде психосоматика і ми будемо хворіти. А тут буде якась суперечка, ну, ви поб'єте з кимось чашки, наприклад. Ну, треба буде проясняти стосунки. Яким чином я раджу, як психолог-психотерапевт? Не тикайте, не звинувачуйте, а говоріть через я посилання. Що це таке? Я зараз відчуваю те-то. Будь ласка, коли ти робиш ось так, мене це, наприклад, там ображає, або мені неприємно. Будь ласка, не роби так більше. Ось це я говорю про себе, я не кажу, ти дурак, пішов вон, да? А кажу про себе, про свої почуття і прошу про те, щоб, ну, це припинилося. Це нормально, це треба робити, тому що, ну, нас не повинні вивчати інші люди, не повинні здогадуватись, що нам подобається, що ні. Ну, тому це нормально. Давайте подивимося далі. Такі це буде про кордони. Ви будете захищати себе і свої кордони. Це буде як в прямому сенсі захищати свою оселю, себе фізично. Можливо, навіть я вам раджу, якщо ви знаходитеся десь в небезпечних областях в Україні, то раджу переїхати кудись, тому що, ну, навіть на фізичному рівні видно, що люди будують барикади. А ви ж розумієте, проти ракет ніякі барикади, то треба рятувати своє життя. Це говорить іще про те, що ви можете, ну, десь перетинати кордони, за кордон їхати. Звертайтесь за допомогою. У мене є під час війни, якщо у вас є дитина до 18 років, я роблю безкоштовні таро-розклади для того, щоб ви мали вибір, щоб ви мали змогу подивитися, що вас очікує, якщо ви залишитесь в Україні під час війни, і що вас очікує, якщо ви перетнете кордон в будь-яку країну. Країну ви обираєте, не я для вас. Добре?
Це мій внесок в генофонд нації. Я хочу, щоб нація жила, щоб діти наші були живі і здорові. Тому звертайтесь за допомогою. Ну і пам'ятайте, що це наша задача вказувати іноді людям на наші особисті кордони, щоб вони їх не порушували. І їх треба знати. Кордони наші – це все, що стосується мене, моє тіло, мої цінності, те, що для мене важливим. Ось так. Ну і вам вистачить сил. Ви зможете захистити себе і свої цінності. Наступна, остання колода для вас, близнюки. Красива карта, вирівняється у вас кінець липня, це вже карта переможця. Я ж вам сказала, що у вас вистачить сил по сімки жезлів захистити себе і свої кордони. Це карта переможця, це колісниця. Ви дуже швидко, впевнено будете рухатися у своїх справах, у будь-яких. Це стосується і роботи, і стосунків, можливо, за кордон поїдете відпочити. Ну, тобто, беземоційно, дивлячись на факти, ви будете стрімко рухатися в своїх ділах. Я вам цього бажаю, близнюки. І остання карта на липень. Знов старший аркан, і він вже був імператор. Ось так він виглядав там, ось так він тут. Це більш сучасна колода. І тому він такий, бачите, ну, красива карта. І це лідер, це чоловік. Ви будете спілкуватися з такою людиною. Це може бути ваш чоловік, це може бути тато, це може бути воєнна людина на кордоні. Ну, тобто, це буде рішуче таке спілкування, і воно доленосне. Ну, таку людину ви не часто зустрічаєте, серйозно налаштовану, якщо я говорю про державну особу, так? Ну, а здебільшого це може бути чоловік, і якісь піднімуться його важливі справи. І, бачите, другий раз поспіль за місяць якісь будуть стосунки з такою людиною. Вони дуже важливі. Важливі як для тієї людини, так і для вас. Ну і плюс імператор – це також про кордони, про перетинання кордону, про те, що ви будете поважно ставитися як до себе, так і до інших людей. Ви будете змушувати їх ставитися до себе поважно, і у вас все вийде. Звертайтесь, вам обов'язково допоможуть, якщо вам треба буде ось така серйозна людина, чоловік, держслужбовець, наприклад. Він вам допоможе у справах, які вам там будуть важливі наприкінці липня. Близнюки, я вам дуже рада, дуже прошу усіх, пишіть мені відгуки, пишіть в коментарях, діліться зі своїми близькими цими відео для того, щоб більше було українців усвідомлених, більше просвітлених, більше могли собі допомогти і вибудувати своє життя, знаєте, підстелити собі соломку завдяки оцим розкладам, які я роблю. Саме задля цього, щоб вам була вдача і ви були щасливі. Па-па, до наступного місяця!